Грамота нагороди імені блаженного священномученика Омеляна Ковча пану Мойсею Фішбейну. Складаємо шану вашому талантові, вашій багатолітній творчій праці, вашій життєвій настанові чинити згідно з Господніми заповітами та власним сумлінням. Нехай милостивий Господь щедро віддячить вам множеством своїх благодатей. Дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового двадцять третього червня дві тисячі одинадцятого року Божого, Блаженніший Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький.
До слова запрошується лауреат відзнаки блаженного священномученика Омеляна Ковча, поет Мойсей Фішбейн.